Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувать думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібрась гурточок, провадить речі, і співа, і гука, на клавішах твоїх швидкий гучний танок, чиясь весела заграла рука. Та хто се плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке. Не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала, тоді ж кругом так весело було. Ах, напевно, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара, грізно йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'явилась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємося недовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німий, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.